А, пче. Чо?
Кібер, кібер, там хтось пливе.
Хто там пливе?
Я не знаю.
Пливи до нас, пливи до нас.
Допоможіть.
Та пливи до нас.
Добре.
Макс, це ти? Це ти? Макс?
Так. Це я.
А ну кажи, що сталося там було?
Я був летів, теж хотів, і побачив когось. Побачив, хтось там лежить. Але ми летіли на літаку, але все, але всіх пасажирів і водія, і літака з'їв мегалодон. А що у вас сталося?
Та у нас бензин закінчився в самольоті.
Ну,
А, ну добре. У мене є тільки пару пушечок там було.
У мене теж, я одну дав Сані, і во, одна в мене.
ну вот.
У мене там було тільки отакі пушечки. Бензопила, отака пушечка, бензопила, отака і ось така.
А, бензопилу? Ми такі, ми наші пушки знайшли були цей, там в кораблі лежали, у нас в самольоті нічого там не було.
І все.
О, Макс, може цей, давай обшукаємо самольот, але давай ти обшукаєш. Во наш самольот, бач.
Ну, не знаю, мій з'їв мегалодон.
Ну,
Залишилась тільки одна. Я, до речі, проснувся, я був отакий.
А, ну.
А давайте краще я обшукаю.
Ок, Сань, обшукуй самольот. А, точно! Слухайте, я цей був.
Свої речі я теж взяв, бач?
Ага, добре, слухайте, я цей був, знайшов був третій матрас, ти якраз маєш на чому спати. Ну що, Макс, тепер це буде отут от твій матрас, отут от Саня лежить, отут от я лежу.
Корабль Титанік?
Я звідки знаю? Ні, ну Титанік уже цей.
Це не Титанік.
Все, я обшукав.
Обшукав, що знайшов.
Дерев'яний був.
Ну, знайшов тільки одну та пушечку, вибач.
Значить, тут Саня спить, а я тут, так?
Тільки одну.
Так, добре, давайте спимо. А, блін. Саня, вставай, Макс, вставай.
Що таке?
Хочу ще чуть-чуть поспати.
Ну, вибачте.
Встав і подивитися,
Їда сама себе не приготує.
подивитися ранок.
Ну так.
Як, але мене вже розбудили.
Ну та їда сама себе не приготує.
Ну, прости. Їда сама себе не приготує. Давайте. Пацани, давайте, розбирайте, їмо.
Добре.
Ням-ням-ням.
Я це вже не перший раз пробую. Це дуже страшно.
Ми вже це вроді третій чи другий день їмо.
Ні, це ми другий раз вже їмо.
О, да. Та,
Я ще не доїв. Я на потім залишу краще.
Добре.
ну да. А то у нас там скільки ще, вроді 5 гарбузів лишилось. Так, тоді добре. А Сань, ти ж, Саня, ти ж вчора. Саня, а ти цей вчора був знаходив якусь пушку, покажи.
Вот.
О, прикольно. Знімаю. Хлопці, там плем'я. Вбиваємо.
Стріляєм!
І последнього.
Ох.
Так.
Ну. Фух. Вбили їх. Ці племені.
Що там літак? А, це мій літак принесло на берег.
Принесло на берег твій літак, там пішли подивимось. Все, хлопці, хто буде залізати, провіряти самоліт?
Я.
Я.
О, давай, Макс. Ти, Саня, був провіряв.
Добре. Добре. Ну так, я
Що там є?
Погнали.
А я на пальму залізу, добре?
Ладно, я тоді чекаю.
Там є тільки.
Що там є?
А я на пальму заліз.
Саня, злізь.
Там було тільки. Знаєш що?
Зараз пригну.
Там було тільки.
Ну що ти там знайшов в самольоті?
Ну, я там знайшов пару пушечок.
Такі.
Якщо я не помиляюсь, здається, отака пушечка.
І.
І отаку я вам був показував.
Та вроді ні.
Я не показував.
Ну, здається, отака.
О, акуратніше, акуратніше.
Я забув.
Що? Хлопці.
Акуратніше, ну.